Батьки за покликанням. В одному із сіл Звенигородщини проживає особлива родина. Тут виховують тринадцятьох дітей. Напередодні Дня сім'ї волонтери з громадської організації «Чужих бід не буває» навідались до них на гостини з подарунками. Як це було, дивіться у сюжеті Вікторії Леги.
За цією історією ми вирішили в глибинку Катеринопільщини. Понад дві години дороги, і ось ми на місці. Тут проживає сім'я Полячкових: мама, тато та, увага, тринадцять дітей. Усі свої. Найменшій дитині рік і три місяці, найстаршому сину виповнилося сімнадцять. Відсутність поважної причини, пояснює мама Оксана.
Він зараз проходить військову підготовку, захищає атестат. У нього і по техніці, і по, по всьому в нього. Він усе любить робити.
До побуту залучені всі, розповідає мама.
Є, що просимо, що помийте, є, вони самі після себе миють. Що заставлять, ми не заставляємо.
Хто за що відповідає?
Всі за все. А ну, хлопці то по дворі, є ще і в хаті. Що, що попросимо, та і роблять.
Прокидається близько шостої ранку, відбій може бути й опівночі, якщо роботи багато, додає пані Оксана. Її чоловік, ветеран війни, пішов служити в дві тисячі дев'ятнадцятому. Коли приїжджав додому, привчав старших синів виконувати тяжку чоловічу роботу. Звістка про повномасштабну війну застала його на Донеччині.
Надія була, що нас же ж хлопці ж теж не покинуть, що цього будуть і оттуда захищати, і отсюда. В будь-якому випадку тільки так.
Чим ви займалися з побратимами? За що ви відповідали?
Я сам водій, Б М двадцять один був. От. Їздили на позиції, стріляли, все як положено.
Новий складний період в історії України порушив важливе питання – як зберегти шлюб. І на це тато відповідає так. Усі тринадцятеро синів та доньок народжені в любові. У цьому, каже, й полягає секрет міцної сім'ї.
Любов само собою, понятне діло. вісімнадцять років вже ось в жовтні буде, п'ятого жовтня.
Що потрібно ще людям для того, щоб зберегти шлюб, або ну, навіть не шлюб, а одне одного?
Ну, знаєте, в кожного своє тут, а, ну, є в кого характер, що не цей. Хто його знає, що потрібно.
Але у вас це любов і діти.
Да.
На гостини до доньки та тринадцятьох онуків прийшла й бабуся Любов Миколаївна. Окрім Оксани, має ще доньку та сина. Загалом у неї.
двадцять двоє внуків у мене і правнучка. Син на даний момент зараз воює, стоїть на Донецькому напрямку біля Покровська, о, сімдесят друга бригада.
І дві дочки, старша Світлана, шестеро дітей, і менша Оксана, тринадцятеро дітей.
Скажіть, як ви встигаєте?
Ну як встигаємо? Як усі люди встигаємо. І сніданки, і обіди, і вечері, і все свіженьке.
Ця історія не пройшла повз волонтерів. Приїхали з подарунками – смаколики, іграшки, одяг і побутова техніка. Все, що потрібно великій родині.
День сім'ї, ми вирішили, що навідатись, і ви самі розумієте, що таким, ну, їм треба допомагати, і ви бачите, що яка позитивна сім'я і діти. Усі треба, щоб легше їм якось жилося. Надихаємося, що дійсно ми робимо хороші справи. Да. Тому що ви бачите, що щаслива сім'я, діти улибаються, мама, бабушка. Ну, в общем, видно, що вони задоволені, що ми їх відвідали.
На прощання волонтери обіцяють приїздити сюди на гостини. У планах організувати дітям оздоровчий відпочинок. І додають – добрі справи треба робити. Це омолоджує. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».